Вітаю вас, шановні глядачі. Стосовно великого обміну полоненими, чи буде зараз на найближчий період часу, скажімо так, травень місяць, чи може відбутися обмін полоненими, мене також про це просили подивитися, скласти прогнозування. Давайте я подивлюся, що й до чого. Чи є такі шанси. І, до речі, нагадую, по безвісти зниклих я відновлюю роботу, але буду працювати обмежений час, тільки два дня в певні години. Добре, щоб ви розуміли. Карта священника, не забувайте молитися за полонених, за безвісти зниклих. Карта злодія, така трошки тяжкувата карта. Карта врага, близька присутність ворогів, карта кімнати і карта печалі. Ну, великих обмінів поки що найближчим часом не передбачається. Залишається тільки хіба що молитися. Дивлюсь на цій колоді. Дев'ятка хрестова карта захисту, четвірка червова карта колісниці, рух вперед, якісь активні переміщення, перевезення. Пікова дама карта вдови, п'ятірка червова розчарування. Чесно, така собі картина, поки що я думаю, що обмінів не буде найближчим часом. Саме мається на увазі великих. Карта священика, яка випала перша, говорить про те, що треба більше молитися зараз, читати захисні молитви, але найближчі, найближчим часом якісь великі обміни не передбачаються. На жаль, можливо, я помиляюся, я, звичайно, не Господь Бог на сто відсотків стверджувати, я завжди це говорю. Але карти показали, що зараз не варто розраховувати на якісь дуже великі обміни. Десь частково невеликими групками можуть обмінювати, але якісь такі великі, масові, так щоб обміняли, то бачу поки що тільки агресію та розчарування. Бережіть себе та своїх близьких. Якщо у вас є питання по зниклим безвісти, можете звертатися, але знову ж таки повторююся, я працюю в обмежені години, зараз я ще відновлююсь. Бережіть себе, до нових зустрічей.